Брати вже зовсім повідписувались від один одного в інстаграмі. Вікторія Бекхем там вже в обморокі падає, не спить ночами. Зато один Девід Бекхем, вибачте, просто прекрасний мужчина, прекрасний чоловік, займається пасікою, розводить курей. Ну, хто-хто, а Девід Бекхем красавчик. Поки всі бісяться, непонятно за що, він займається нормальною справою. Моя думка така, що вона просто не прийняла Ніколу Пельц. Думала, що та буде їй підкорятися, щось типу такого, але вибачте, ну, Нікола Пельц не пальцем делана. Ви знаєте, якби, ну, типу, дочка мільярдера і дочка всесвітньо відомої моделі, ну, типу, вона буде тобі підкорятись, ти серйозно? Коротше, ладно. А Бруклін, зі своєї сторони, дуже навіть е, нормальну позицію зайняв, тому що нефіг вот это вот плясать під мамину дудку, знаєте. Типу, треба вже якби немножко і сепарироваться. І мамі треба теж якби осознать, що, вибачте, синочка вже вирос. Синочка вже вирос, синочку пора відпустити. Все.